Уже три мільйони років дорослі ображають дітей.
Seit drei Millionen Jahren unterdrücken die Erwachsenen die Kinder.
Після цього їх завжди мучило сумління, і вони створили права дітей.
Später hatten sie deswegen ein schlechtes Gewissen und erfanden etwas, das hieß die Rechte der Kinder. Aber trotzdem blieb alles beim Alten, bis eines Tages ein Erwachsener das Buch berührte und zu Captain Dog wurde.
Але загалом усе лишалося по-старому, доки одного дня до книги прав не доторкнувся дорослий і не перетворився на капітана Дорка.
Er hat sich geschworen, den Kindern auf der Welt ihre Rechte zu bringen.
Він поклявся розповісти дітям у всьому світі про їхні права.
Und es gibt schon einige, die ihm geholfen haben.
Багатьом він уже допоміг.
Он летить капітан Дорк.
Права дітей. Розлучення завдає болю.
Befragung des Kindes Jonas Sommer in Sachen Sorgerecht und Aufenthaltsbestimmungsrecht der Eltern Hans Sommer und Maria Sommer, geborene Fröhlich, Daten
Опитування малолітнього Йонаса Зомера у справі про право на виховання та право на утримування дитини її батьками Гансом Зомером та матір'ю Марією Зомер, уродженою Фреліх, дані
Занесені до протоколу.
bezüglich des anhängigen Scheidungsbegehren der genannten.
у зв'язку зі справою про розлучення вищеназваних, яка знаходиться на розгляді в суді.
Nun, mein Kind, möchtest du lieber bei deinem Vater bleiben oder bei deiner Mutter?
Ну, хлопчику, з ким би ти хотів залишитися? З татом чи з мамою?
Дурне запитання.
Natürlich bei beiden.
Звичайно ж, з обома.
Ich will meine Eltern wieder haben.
Я хочу, щоб у мене були батьки, так як це було раніше.
Aber so wie sie früher waren.
Саме на мій день народження виявилося, що вони розлучаються.
Ausgerechnet an meinem Geburtstag kam raus, dass sie sich scheiden lassen.
Я так радію, що ти народився. З днем народження тебе!
Я так радію, що ти народився, з днем народження тебе.
Alles, alles Liebe und Gute, mein Kind.
Бажаю тобі щастя і здоров'я, мій синочку, щоб ти був щасливий і цей рік, і всі наступні.
Für dein nächstes Lebensjahr und für alle weiteren. Und vergiss nie, du bist das Beste, was ich habe.
І не забувай, ти найкраще, що у мене є.
Від усього серця вітаю тебе, хлопче. Я пишаюся тобою, і я радий, що ти в наступні роки житимеш зі мною.
Oh, so viel.
Дякую. Так багато?
Ну, синку, в тебе аж дух перехопило. Так, це коштувало недешево. Але я це з задоволенням зробив для тебе.
Habe ich alles mit Liebe ausgesucht.
І я з такою любов'ю все вибирала.
Schicken kleinen Sohn.
Моєму дорогому прекрасному синочкові.
Von Mama.
Від мами.
Від тата.
Freust du dich?
Ти радий?
Sonst waren die Geschenke doch immer von euch zusammen.
Але ж ви завжди дарували спільні подарунки.
Weißt du, Jonas, die Zeiten ändern sich.
Знаєш, Йонасе, часи міняються. А ти ж у нас уже дорослий, так?
Und du bist doch jetzt schon groß, hm?
Припини, що ти все ходиш навколо? Мій син не якась там дівчинка. А мужчина повинен дивитися правді прямо в очі, так?
Wieder auf die Tour, ja?
А ти не лізь попереду.
Jonas, schau.
Йонасе, послухай.
Не смій мене постійно перебивати. Я ще не закінчив. Йонасе, ми з мамою розлучаємося. Як тільки я знайду квартиру, ми з тобою зразу туди переселяємося.
Da hast du dich aber geschnitten, mein Lieber.
А тут ти вже помиляєшся, мій любий.
Das Kind bleibt bei mir.
Дитина лишається зі мною.
Aua! Ihr könnt mich ja halbieren.
Ви мене навпіл розірвете.
Йонасе.
Йонасе.
Дитина просить розірвати її навпіл.
Ruhe!
Тихо. Цю заяву слід викреслити.
Diese Äußerung wird gestrichen.
Протоколюйте. Неповнолітній Йонас Зомер не зробив ніяких прийнятних для судочинства заяв стосовно свого перебування з одним із батьків після їхнього розлучення. Через це буде призначено термін нового засідання із залученням служби неповнолітніх. Засідання оголошую закритим. Ти одержуєш комп'ютер і стереосистему, а я машину для посуду, пральну машину і дитину.
Хлопця забираю я. Машину для посуду можеш забирати, але син, син лишається зі мною.
Пральна машина і дитина мають бути разом. Дитина буде у мене.
Пральна машина і дитина мають бути разом? Хто тобі таке сказав? Хлопець?
Я не пральна машина.
Ein Kind ist ein Mensch und keine Waschmaschine für die dreckige Wäsche der eigenen Eltern.
Дитина – це людина. Це не пральна машина для миття брудної білизни власних батьків.
Wer bist du denn?
Хто ти такий?
Dog.
Дорк.
Captain Dog.
Капітан Дорк.
Ich vertrete die Rechte der Kinder.
Я представляю права дітей.
Bist du ein Anwalt?
Ти адвокат? Десь так.
Sozusagen.
На жаль, в суд мене не пускають.
Leider nicht vor Gericht zugelassen.
Але в кожній кризовій ситуації я повинен знайти рішення.
Aber in jeder Notsituation soll ich eine Lösung parat haben. Ich bin doch auch nur ein Mensch.
Хоча я врешті-решт теж просто людина.
Ein Kind.
Дитина.
Wie auch immer. Auch ein Kind hat Rechte.
Знову те саме. І дитина теж має права.
Hier, Rechte der Kinder, Artikel neun.
Ось, права дітей. Стаття дев'ять.
Bei einer Scheidung muss dem Kind jemand helfen und genau prüfen, was für das Kind am besten ist.
При розлученні дитині повинні допомагати і ретельно визначати, що для дитини найкраще.
Soll das ein Witz sein?
Це що, жарт такий?
Beim Gericht haben die aber ganz andere Gesetze, die sowieso keine Sau versteht.
У суді в них зовсім інші закони, яких усе одно ніхто не розуміє.
Stimmt.
Точно. Але твої права все одно чинні.
Aber dein Recht gilt genauso viel. Verlang einen Anwalt.
Вимагай собі адвоката.
Na klasse.
Ну, клас. Це буде прикол.
Das wird ein Spaß.
А як мені взнати, що для мене найкраще?
Wie soll ich rausfinden, was für mich das Beste ist? Hier, Artikel achtzehn.
Ось, стаття вісімнадцять.
Beide Elternteile sind gemeinsam für die Erziehung und Entwicklung des Kindes verantwortlich.
Обоє розлучених батьків разом несуть відповідальність за виховання і розвиток дитини. При цьому добробут дитини є їхньою основною задачею.
Dabei ist das Wohl des Kindes ihr Grundanliegen.
Стіл я забираю собі. І дитину також. Йонаса також. Він належить мені.
Йонас лишається зі мною. Він мене любить більше, ніж тебе.
Це ми ще подивимось. Йонас належить мені. Це мій син.
А що я відчуваю, їм байдуже.
Wie es mir geht, ist denen doch egal.
Їм головне тільки, хто переможе.
Denen geht's doch nur darum, wer Recht behält. Als ob ich gar nicht da wäre.
Так, наче мене взагалі немає. Саме так.
Das ist es.
І потім капітан Дорк мене дечого навчив.
Und dann gab mir Captain Dog einen heißen Tipp.
І запам'ятай, стаття дев'ять і стаття вісімнадцять.
Merkt ihr, Artikel neun und Artikel achtzehn. Auch das noch.
І тут те саме. Вони зовсім уже шизонулися, а для мене знову нічого немає.
Ticken die nicht mehr richtig? Mich gibt's mal wieder nicht. Was soll ich essen?
Що ж мені їсти?
Ich bin ein Wunschkind, ein Kind der Liebe, haben sie mir erzählt.
Я бажана дитина, дитя кохання, казали вони мені.
Lacher!
Просто смішно.
Was ist denn hier passiert?
А тут що трапилося? Вони зовсім з глузду з'їхали.
Spinnen die jetzt total?
О Боже, чорт забирай!
So ein Mist!
Який ідіотизм!
Твої вимоги просто безсоромні, каже мій адвокат.
Sagt mein Anwalt.
Я повинна одержати те, що належить мені, каже мій адвокат. Це моє законне право.
Hallo.
Привіт.
Привіт.
Привіт. А хлопця присудять мені. Я все одно можу дати йому більше, ніж ти.
Sket-Krise. Die Rot-Grün.
Дитина залишиться у мене, а ти платитимеш аліменти. Саме так вимагає право.
Я теж маю права.
Ось бачиш, дитина хоче до мене.
Хто це тобі сказав?
Та заспокойтеся нарешті. Так наче мене тут взагалі немає.
Йонасе?
Тут написано, ви обоє повинні дбати про те, щоб мені було добре.
Hier steht, ihr müsst beide dafür sorgen, dass es mir gut geht. Das ist mein Recht, weil ihr meine Eltern seid.
Це моє право, бо ви мої батьки.
Йонас, ради Бога, що трапилося?
Йонасе? Йонасе, синку, де ти? Йонасе, негайно йди сюди.
Ану сядьте за стіл, ви мене нервуєте.
Setzt euch doch mal hin. Ihr macht mich ganz nervös. Hier, ich hab gekocht.
Ось, це я приготував. Може, нам вдасться хоч раз поїсти усім разом, як раніше.
Vielleicht könnten wir mal wieder alle zusammen essen, so wie früher. Schön, dass ihr mal wieder für mich da seid.
Добре, що ви знову разом зі мною.
Oh Mann, ey.
О, Боже.
Von da an wurde ich immer unsichtbar, wenn Papa und Mama vergaßen, dass es mich gibt.
Відтоді я завжди ставав невидимим, коли тато й мама забували, що я існую. І тоді вони лякалися і починали піклуватися про мене, і я знову з'являвся.
Dann bekamen sie Angst und kümmerten sich um mich. Na, und ich war wieder da. Aber scheiden lassen sie sich trotzdem.
Але від розлучення вони не відмовилися.
За відсутності батьків проводиться повторне опитування неповнолітнього Йонаса Зомера.
Das zuständige Jugendamt wird durch die Sozialarbeiterin Frau Schmidt-Munkler vertreten.
Відповідальна служба неповнолітніх представлена соціальним працівником пані Шмідт-Мунклер.
Die Interessen des Kindes werden somit im Sinne des Gesetzes wahrgenommen.
Таким чином, інтереси дитини будуть в юридичному плані враховані.
Frau Schmidt-Munkler ist per Aktenlage informiert.
Пані Шмідт-Мунклер з документами ознайомлена.
Ich verlange einen Anwalt!
Я вимагаю адвоката.
Не треба так кричати, дитя моє. Я пані Шмідт-Мунклер зі служби неповнолітніх, і я уповноважена піклуватися про дітей, у яких ще немає прав.
Ich will einen Anwalt!
Я хочу адвоката, у мене на це є право.
Ich habe ein Recht darauf!
Im Sinne des Gesetzes haben Menschen frühestens ab vierzehn Jahre das Recht auf einen Anwalt.
За законом, люди мають право на адвоката, починаючи тільки з чотирнадцяти років.
Und wenn ich richtig informiert bin, bist du noch ein Kind.
А наскільки мені відомо, ти ще тільки дитина.
Ein Kind ist ein Mensch.
Дитина теж людина. І баста.
Basta!
У юридичному розумінні тільки з чотирнадцяти років.
Im Sinne des Gesetzes erst ab vierzehn.
Зникнення під час судового розгляду заборонене.
Ось права дітей, стаття дев'ять. Я маю право на допомогу.
Де дитина? Він розчинився у повітрі. Я таких фокусів не потерплю. У суді панує право і закон, і більш нічого. Де дитина? Пане протоколісте, шукайте дитину.
Hallo.
Гей, ось де я. Тут, перед вами. Гей. Подивіться ж. Я тут. Гей.
Батьки Зомер. Батьки Зомер просять зробити перерву. Вони б хотіли поговорити зі своїм сином.
Мої батьки разом? Ну, я справді здивований.
Мені дуже прикро, що я мушу вам таке повідомити. Ваш син зник у нас на очах. Я нічого не можу збагнути. Я повністю розгублена.
Йонасе, мама і я хочемо зробити тобі одну пропозицію. Ти житимеш з мамою на старій квартирі, а на вихідні приходитимеш у гості до мене.
Через раз. Ні-ні-ні, зупинися, Йонасе, чекай. Ти, звичайно ж, зможеш відвідувати тата, коли забажаєш.
І решту питань ми теж з'ясуємо. Разом з тобою, так?
У вас теж було це дивне видіння права дітей? Здавалося, вони десь у повітрі. Мабуть, треба ними поцікавитися.
На порядку денному опитування неповнолітньої Катрін Вінтер.
Ось, це права дітей. Запам'ятай, стаття дев'ять і стаття вісімнадцять.
Я вимагаю адвоката.
Статті дев'ять і вісімнадцять. Навіть якщо батько і мати проживають окремо, вони мусять турбуватися про добробут своєї дитини. При конфлікті між батьками дитина має право на допомогу. Сценарій Моніка Бах, режисер Габріель Дежене, Б У Н Т Фільм Берлін за дорученням Ц Д Ф.